Пораненого в бою бійця заносять до стабілізаційного пункту неподалік Бахмута. Медики оглядають хлопця, зрізають одяг, з однієї з кишень забирають гранату.
Мої медики працюють практично цілодобово. Якщо не при повномасштабному вторгненні в мене було десь п'ятдесят-шістдесят трьохсотих за дев'ять місяців, то на зараз за добу буває більше, тому дуже багато роботи, але вони в мене кращі, вони рятують наших бійців і забирають з того світу.
Бійців з передової привозять одного за одним. Вони у брудному одязі, на берцях налипла багнюка. Тут, у польових умовах, медики надають допомогу, оцінюють поранення та відправляють військових на подальше лікування або назад на службу.
У мене перша контузія, потім пуля отут от витягнули. І приїхав, хотів голову пулю поймав. Ну нічого, тримаємось. За нашу землю стоїмо. Ось звідки. За наших дітей. Звідки сили беруться.
Медики надають допомогу військовослужбовцю Віталію на псевдо Альфа. В нього рана на руці.
Танковый снаряд.
А ви залишаєтесь, залишаєтесь?
Нас пытались штурмовать, но у них, походу, не вышло.
Дмитрій, бачили, там наверху
У нас группа семи человек.
Да.
Был, осталось шесть.
А, ну да. Не, ну так мы все равно еще тут до вечера прям будем.
Теперь минус я, походу, пять.
Незважаючи на біль, Віталій підморгує лікарям і додає, його група вистояла. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.